У самому серці Рівного напередодні Великодня традиційно засяяв барвами весни та національних традицій писанковий сад. сорок дев'ять оновлених великодніх писанок прикрасили центральну частину міста. Кожне великоднє яйце різниться за стилем, технікою виконання та символікою.
Половину писанок, двадцять п'ять, це писанки, які вже мають свою історію, які вже експонувалися, яким вже декілька сезонів, але ми їх відреставрували, привели в порядок належний. Це писанки, присвячені творчості Приймаченко.
Упродовж двох місяців педагоги місцевої художньої школи працювали над створенням експозиції до Великодня. Представлені писанки розписані в орнаментах, характерних для різних регіонів України. Такий підхід дозволяє не лише зберегти традицію, а й показати розмаїття художньої спадщини.
Принципово важливою позицією було на одній локації, на центральній локації міста, зобразити все багатство української культури. Від півдня до півночі, від заходу до сходу. І, як ви вже бачите, цьогоріч представлені писанки усіх регіонів України. Тобто одна ціла наша вільна, вперта, незалежна Україна на одній локації.
Аби зробити алею писанок пізнавальнішою, внизу кожної з них розмістили анотації. У них коротко розповідається про історію орнаментів, їх значення, вибір кольорів і символіку зображень.
Ну, на даний момент ми маємо таку орнаментальну історію таку. І я думаю, що навіть не тільки очами побачити, не тільки сфотографуватися, і не тільки це, а ще й прочитати можна. Ну, чому вибрали таку тематику? Ну, об'єднання, об'єднання. Все ж таки писанки притаманні всій Україні. Десь вони більш традиційні, десь вони менш розповсюджені були.
Головна мета писанкової алеї – зберегти та популяризувати українські традиції і об'єднати громаду навколо спільних цінностей, зазначає начальниця управління культури та туризму Рівного Наталія Лозовська.
Особисто для мене є особливим символом, що писанковий сад, писанки, як символ життя розміщені біля портретів наших героїв, і як зайвий натяк і зайве нагадування для нас, щоб ми жили і працювали так, щоб кожне ім'я не було забуте.
Писанковий сад у Рівному вперше з'явився у дві тисячі шістнадцятому році. Традиційно великодні яйця стоять у місті впродовж двох тижнів. Ірина Кодюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.